А от далі детальніше поговоримо про те, чи буде цього тижня підписана угода між Україною та Сполученими Штатами Америки. До нашого етеру доєднується докторка філософії та експертка із зовнішніх та внутрішніх політик Людмила Покровщук. Вітаю вас, пані Людмило, і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Власне, президент США Дональд Трамп заявив про те, що президент України приїде до нього вже цієї п'ятниці, і, за його словами, під час переговорів може бути підписана угода щодо видобутку корисних копалин. Трамп наголосив на бажанні ж повернути витрачені кошти і знову заговорив про триста п'ятдесят мільярдів доларів, про те, що Україна їх отримає, а також отримає право боротися далі. І з боку української влади ми поки що офіційного підтвердження цієї інформації не, не маємо, власне, але і західні ЗМІ, і Трамп каже про те, що цієї п'ятниці ця зустріч відбудеться. На ваш погляд, Україна змушена зараз підписати цю угоду, навіть з огляду на те, що там не прописані гарантії безпеки?
Ну, знаєте, розпочнемо з того, що Трамп у нас уже багато що говорить, і ця угода, за його ж висловлювання, повинна була бути підписана ще минулого тижня. Так, <laughs> але ми знаємо виступ президента, у нього була конференція, ми чули все, ну, він там докладно все розповів про цю угоду. На сьогодні ми маємо знову заяву тільки Трампа, але якщо дослівно, він там сказав, що Зеленський збирається приїхати, тобто мені відомо, що він збирається приїхати в Сполучені Штати, ну якщо хоче, хай приїжджає. Чи це просто був, знаєте, уже ми, дивлячись на те, як Трамп веде свою, на його риторику, чи це дійсно офіційний візит готується, чи це він просто таке сказав, то тут ми будемо бачити тільки з часом, якщо уже наша сторона офіційна заява, що дійсно готується візит. Але просто я думаю, що президент Зеленський не поїде по, ті, по тому формулюванню, де, яке було заявлено Трампом, що хоче, хай приїжджає. Ну що це таке, хоче, приїжджає? Ну приїхав Зеленський, Трампа нема дома, да? Так як сталося з Дудою. Да? Дуда постояв півтори години, е, у нього під дверима, потім поспілкувався одинадцять хвилин і що далі? Да? І тільки мав негативні наслідки зі сторони свого польського суспільства. Тому я думаю, що, скоріш за все, це, можливо, просто які-то, знову, слова Трампа. А ми ж уже знаємо з заяв, що навіть самого президента нашого, що угода буде підписана не президентами, це буде угода підписана міністрами, або навіть було заявлено, що це буде на рівні міністра ем зе ес і держсекретаря Рубіо. Тому ми розуміємо, що це не зовсім угода, це скоріше, що рамкова угода, тобто там нічого немає. Да? Що таке рамкова? Це обговорення, це така фабула. Да? Тому е, і американська сторона на сьогодні, ми ж бачимо, що вже там в цій угоді, якщо це дійсно цей текст, да, зауважу, е, той, що ми бачили в СМІ, що там немає і тих сто відсотків відносно фонду, і немає цифри в п'ятсот мільярдів. Тому, скоріше, чого? Того, що це не та угода, яка, ну, знаєш, пряма угода, хто кому що винен, да? А це рамкова угода про діяльність, тобто про співпрацю. Да? Ми співпрацюємо от у цьому напрямку, а до цієї угоди потім уже розробляються інші документи. Е, і зауважу, ця угода повинна, як сказати, за словами самого Трампа, пройти ратифікацію Верховної Ради. А думаю, що у нас Верховна Рада наша, то вона буде дуже дивитися, що там прописано. Дійсно, американська сторона дуже, будемо так сказати, скажімо, жме, да, да, на те, щоб ми підписали цю угоду. Не тому, що їм дуже хочеться наших корисних копалин, і там, в общем, у них ото це, в нього, в них така дефіцит у цього всього. Ні, тому що Трампу треба щось уже показувати. На сьогодні, крім слів і постійної мантри триста п'ятдесят мільярдів, то триста п'ятдесят мільярдів, і що ми йому винні, і що ми знову будемо це все повертати, хоча в угоді цього вже немає, і е, американські дипломати вже і говорять, що цього немає, а Трамп продовжує, якби, чи вони йому не доносять, не знаю, що якби вже угода змінилася. Також е, з того, що по угоді, е, угода, в принципі, це те, що вже було теж заявлено, ну, вже нашими міністрами, що вона знаходиться е, на останній стадії, да, орієнтовна, в общем, от цей текст, він є орієнтовний, він знаходиться на певній якійсь е, стадії, да, на завершальній стадії. Але я не думаю, що до п'ятниці в швидкому там темпі щось буде дійсно підписане, тому що, ну, по-перше, це дуже тригерна тема і внутрі нашого суспільства. Ми захочемо відповіді перед тим, як хтось поїде в Сполучені Штати щось підписувати. Так? І також європейці, я думаю, захоче, захочуть побачити цю угоду, що там Україна підписує, тому що, за словами самого Трампа, в цій угоді немає ніяких безпекових гарантій не буде, і він нічого не збирається нікому там гарантувати. Навіть Макрон їздив, та дійсно Макрон добивався того, бо там він, основна його місія була в тому, щоб миротворчий контингент європейський, який зараз проговорюється, щоб Америка забезпечила йому безпековий компонент. Тобто безпековий компонент, що таке миротворчий же компон-, контингент, це ж не тільки люди, да? Це і той супровід, який йде до нього безпековий, це і П В О, П П О йдуть, це і техніка інша йде. Тобто це от оцей, повністю цей компонент, вони обговорювали про те, що Сполучені Штати його забезпечили. Але ми на сьогодні знаємо тільки слова Трампа, що він дещо що буде проговорювати далі, але, наскільки ми розуміємо, поки Макро-, зі слів Макрона якби все вдалося, зі слів Трампа на сьогодні ми знаємо, що щось не так вдалося. Тому розмови далі продовжуються, і також в кінці тижня, ну, не, мабуть, скоріше, що в п'ятницю, можливо, хоча це анонсувало ще в четвер, туди буде їхати Стармер. Теж обговорювати, в принципі, те ж саме питання по миротворчому контингенту, щоб розуміти уже е, дійсно, як далі вести європейцям свою лінію щодо цього питання. І тут якраз от ця наша <laughs> ця угода. Ну, також ми вже знаємо, що е, в двадцять Коли Трамп вів переговори з Макроном, і вони вийшли на прес-конференцію, за через час вийшов на певну якусь прес-конференцію Путін. І теж заявив про те, що вони не проти про рідкоземельні співпрацювати в цьому ж напрямку. І сьогодні, що ми бачимо заяву Трампа, він теж, в принципі, не проти. Не проти. Тому, ви знаєте, заяви Трампа, вірно ж сказали його Рубіо, держсекретар, і також заявив Джонсон, да, голова, голова Палати представників, що давайте ми будемо от слова Трампа, поки, ну так, грубо говоря, не будемо сильно звертати на це увагу. Головне, яка буде остання, от, яка ціль, а ціль цього все-таки завершити війну. І це дуже дивна вже риторика зі сторони його оточення, тому що і одну і ту ж саме формулювання сказав і Рубіо, і Джонсон. Тобто давайте не критикувати, якщо так дослівно, Трампа за його висловлювання. Так. Е, тому от, я думаю, що їм теж дещо незручно відповідати на слова, що вони заявляють одне. Рубіо заявив, що е, ну, зустріч з російською стороною не може бути двадцять п'ятого числа. Да? Росіяни теж заявляють, що не може бути двадцять п'ятого числа, тому що Лавров поїхав, в принципі, в Іран вчора їздив. А Трамп говорить, ні, буде двадцять п'ятого, двадцять п'ятого, <laughs> тут буде вже друга зустріч. І оцей весь хаос, який він створює, ем, от, отут ми не можемо ніяк складно зрозуміти, що хоче чим. Він хоче ввести в якусь таку оману всіх, щось розуміючи, да, у себе, як він далі буде вести, ну, цю позицію завершення війни, що він заявляв, чи він дійсно так думає, якимось таким хаотичністю. Ну, одне ми можемо сказати, що на сьогодні Сполучених Штатів дійсно чіткого плану немає, вони йдуть по ситуації, оскільки ми ж навіть знаємо з Рубіо, який веде переговори, уповноважений вести перемовини з Російською Федерацією, те, що на перших перемовинах вони були для того, щоб якби вияснити позицію, чи вообще, чи Росія хоче йти на перемовини, чи не хоче. Ну, от вони вияснили, сказали, що вона хоче. А от тепер другі перемовини у них будуть те, що а що Росія хоче, щоб завершити, да, війну. Тому з оцих слів вже стає зрозуміло, що ніякого чіткого плану немає. І дійсно вони, мені здається, що на сьогодні вони розуміють, саме оточення Трампа розуміє, що де, в деяку пастку вони все-таки попали, російську. І я думаю, що навіть це розуміє Трамп, ну треба держати лице. Да? Все-таки лідер великої країни, і лице треба тримати. А після цих голосувань в ООН, коли вони отримали дуже багато критики, і розумієте, це ж критика не тільки була зі сторони там європейців, з нашої сторони, але ця критика була і внутрі їхнього суспільства, тому що не забуваємо, ну не всі є такі, не всі підтримують ту позицію Трампа в Америці, яка на сьогодні є. Все-таки половина громадян, вона не підтримує, ми це бачили на їхніх виборах. І все-таки демократи нікуди не ділися, і які його теж критикують, і ті самі сенатори за цю позицію, яка була в ООН дуже яскрава, коли вони голосують разом з Російською Федерацією. І те, що в Рад... потім вони побігли ще в Радбез ООН це все голосувати. Тому от, е, я думаю, що перекрити цей весь негатив, який все-таки всередині Америки, ми знаємо, там дуже багато ще несеться негативу з тими звільненнями, які там йдуть. Ну така, знаєте, коли йде кардинальна перебудова, де ріжуть по-живому, звісно, буде дуже багато тих, хто, кому це не подобається. І щоб перекрити внутрішню рамку, от на зовнішню рамку він постійно кидає от такі якісь заяви, які, в принципі, нічим не підтверджені. І сьогодні тільки єдина заява – це його те, що, в принципі, є ця угода по Україні, по корисним копалинам. Але більше нічого немає. Це якби ініціатива, але я думаю, що вона ще пророблятися. І до кінця тижня це дуже-дуже швидко. Якщо це фабула просто така, як ми говорили, не договір, а якби такий свого роду меморандум, да, що вони будуть співпрацювати, це одне. Але ще раз кажу, якщо воно буде проходити ратифікацію Верховної Ради, то воно повинно буде вести все-таки, Верховна Рада до самого підписання буде з ним ознайомлена. А коли ознайомлюватися? Сьогодні вже середа, завтра вже четвер, п'ятниця. Тобто, якщо в п'ятницю Зеленський буде їхати, щось підписувати, ми сьогодні вже повинні будемо побачити текст цієї угоди. І я думаю, що і депутати Верховної Ради захотять побачити текст цієї угоди. Тому я думаю, що це знов, скоріш всього, слова Трампа. І коли готується, і ще чому я не, ну, в мене є така впевненість, що Зеленський не буде їхати в п'ятницю. Тому що е, в, при таких складних відносинах, да, які у нас зараз, да, такі перепалки йдуть е, між президентами, коли і ми відстоїмо свою зараз позицію, цей візит повинен дуже добре готуватися. Тому що не може президент приїхати туди наш і отримати від Трампа, ну як, ну да, Макрону теж було незручно тримати те лице, коли йшла та прес-конференція, але все-таки він не воююча країна і в нього не та ситуація, що у нас, да? Хоча дуже складна ситуація в Європі, звісно ж. Тому я ж говорю, ця буде, це дуже повинно готуватися, візит, де буде проговорюватися все. З ким він буде зустрічатися, і що дійсно ця зустріч буде, а приїхати, сказати «добрий день» в Америку і що далі, ну я думаю, що це для Зеленського зараз буде не дуже гарно виглядати, і він не та людина, яка піде на це. Як би це, може, хто б на нього не подивив, ми вже бачили на його прес-конференції, де він сказав, я не буду підписувати цю угоду.
І ми бачили ті, ті, той весь негатив, який пішов зі Сполучених Штатів. Тому ще раз зауважу, не думаю, що це скоріше буде в п'ятницю, тому що сьогодні вже середа, і що ця угода, якщо вона буде підписана, ну, під полою її не підпишуть уже настільки, що ця тема, ну, вона на всіх шпальтах. І всі захочуть, захочуть її побачити. Цю угоду, про, типу, про, про що йшов конфлікт? Ну, от про що сперечались? Покажіть текст. А тому е, п'ятниця – це дуже-дуже такий оптимістичний у всіх чомусь прогноз, ну чогось він тільки у СМІ, а потім, ну, ми знаємо, у них уже був минулий тиждень, потім вони навіть не вибачилися за те, що вони дезу пустили. Тому зараз просто це питання сильно тригерить, і воно в такому інформпросторі, і щоб тримати інформпростір, деякі, може, СМІ, вони десь щось почули, хтось з якихось, там, як вони сказав, таємних істочників, там, джерел щось сказав, і от е, на сьогодні ми маємо цю дату двадцять восьме лютого. Але, я говорю, це впевненості в нас в цьому немає, звісно ж. Ну і нам невигодно, з таким, з яким, чому їхати? Я ж говорю, ми ще нічого не бачимо. І президент, я думаю, він вийде перед тим, як їхати в Америку, в нього буде ще одна конференція, і він буде розказувати про цю поїздку, щоб підкріпитися ваговістю того, що чому він туди їде, щоб було розуміння. Ну, в принципі, це така поки ситуація.
Ще Трамп сказав, що Україна отримає право боротися. От на ваш погляд, це теж просто слова, чи, можливо, це натяк на те, що все-таки Сполучені Штати Америки будуть продовжувати постачати зброю Україні?
Ну, знаєте, що таке отримати право боротися? Ну так, подумаємо за словами Трампа. Якщо він має, як він говорив, що ця угода, це є, вона забезпечує безпеку, да? Е, якщо він має, що коли е, на увазі, що ми підпишемо ту прикладу цю угоду, і вони будуть е, як прикривати своїх інвесторів, які будуть тут, да? Тому що е, коли інвестор заходить, він має право, має, повинен отримати гарантії, що якщо він тут розвиває свій бізнес, завтра в нього, якщо Росія буде наступний наступ, да, що цей бізнес не, <clears throat> не постраждає. Якщо з цих, з цієї точки зору, то дійсно, да, тоді буде якби під мотивом, що е, захисту їхніх інвестицій, американських інвестицій, вони будуть віддавати певне види озброєння. Тоді, да, і будуть вони передавати, до прикладу, нам, але на яких умовах? Ми ж знаємо, що Америка уже на сьогодні, ми вже розуміємо, просто так нічого вже нічого давати вона, як він каже, нічого давати просто так не будемо. Хоча й вони минулого разу просто так не давали. Якщо ми розберемося тій вартості, да, цифрі, да, яка була навіть озвучена, це військових прямих, які були озвучені сімдесят мільярдів, да, поставок, то із них по факту, от на сьогодні буквально цифра пройшла, по факту з них було двадцять, всього двадцять. То були теж воєнні так поставки, але це були певні кредитування, певні були замовлення, але по факту було доставлено на двадцять мільярдів. Тому е, ви, ви повинні розуміти, скільки це нам буде коштувати. Якщо вони захищають свої інвестиції самі, да, своїм, допустимо, дають нам зброю, а ми захищаємо їхні інвестиції, тобто наші військові захищають, да, це одне. Якщо вони, е, до прикладу, е, дають і зброю і дають своїх військових, це зовсім інше. Але ж ми розуміємо, що він заявив ніяких військових на території, де йде конфлікт. Не може бути, будь-яка б, яка б це не була, там, який би це не був конфлікт. Тому, якщо ми дивимося от з цієї угоди, то це може бути так. Якщо ми дивимося з точки зору, що все-таки європейцям вдасться продавити ту ситуацію по миротворчому контингенту і про забезпечення його безпекового компоненту, да, супроводу безпекового, а ми ж розуміємо, що в Європі недостатньо озброєння. І, приклад, все озброєння навіть сьогодні, якщо вони будуть перезапускати своє, щоб їм перезапустити своє В П К, їм потрібен час, де брати зброю. Вони привикли вже мати оцей таку парасольку НАТО, да, і, а там більша часть складова – це американська зброя. І на сьогодні, щоб їм, де вони будуть купувати? Звісно, в Америці. Даже для, для підвищення своєї обороноздатності, якщо кожна країна буде, да, це робити. А якщо це ще буде в рамках Є С, якийсь певний теж оборонний альянс, ще до, як не враховуючи НАТО, що говорила Урсула фон дер Ляєн. Тому, звісно, де будуть брати? Зброя на сьогодні є тільки в, тільки в Сполучених Штатах. І вони хочуть домовитися про те, що дійсно Америка їм не відмовить в тому, що вони будуть закупляти цю зброю. І, в принципі, Трамп вже про це говорив, що американці, що європейці можуть у нас закупляти зброю, і нас це, в принципі, враховує. Навіть оті п'ять відсотків, да, які промовляться по НАТО, що таке п'ять відсотків? Він же говорив, ви там даєте кошти в НАТО, а НАТО у нас закупляє зброю для вас. Але тут є ще одне, чи ця зброя, от те, про що, в принципі, і Макрон же, і Стармер говорять, щоб той військовий компонент, який вони хочуть отримати від Америки, щоб вони дозволили його передавати Україні. Тому що ми ж знаємо, навіть минулі, коли навіть от Рамштайни йшли, от ми знаємо, до прикладу, по деяким видам озброєння, поки е, країна, яка виробляє, да, вона може передавати в іншу країну, але вона повинна надати дозвіл передачі третій країні. Чому ми мали минулі рази дуже багато по німецькому обладнанню, та, озброєнню, по американському, от по атакамсам, да, вони знаходилися і в інших країнах, але вони нам не могли їх передати по одній причині, що американці не давали дозвіл. Тому за сьогодні йде така перша, така два Якщо ми розділимо, європейська сторона веде перемовини, перше, отримати цю зброю, да, для забезпечення своєї обороноздатності на даний час. І, на, е, і друге, щоб вони цю зброю, розуміючи, що безпековий компонент у них зараз дуже пов'язаний з Україною, ми ще, в принципі, не розривні вже з ними, та, розуміючи ту позицію Америки відносно Європи, то і от ця друга компонента, щоб вони могли цю зброю, навіть чи вони її будуть купувати в американців, да, за свої кошти, чи за кошти якогось фонду спільного, щоб вони могли передати її нам. І оце вже ще один варіант, як забезпечити той миротворчий контингент, і оте формулювання, да, де Трамп сказав, що ми їм дамо там можливість боротися далі. Да? Тобто це ще один компонент. Тобто перше, то, що ми говорили, це захист їхніх інвестицій, друге, це захист миротворчого контингенту, ну от саме в такій конфігурації. В принципі, іншого, того, що він заявляє, що він напряму буде десь вести якісь поставки, це буде, це можливо. Але ви ж бачите, як вони з пересторогою дивляться на Росію. У них все, як будуть далі йти переговори? От у них одне формулювання. От ми будемо дивитися, як будуть йти переговори з Росією. Якщо дійсно Росія буде дещо впиратися, і це буде не подобатися Трампу, і буде виглядати в негативному, вставляти його в негативному такому світлі, то я думаю, що він змінить. Звісно, вони будуть міняти свої позиції, тому що вони дуже залежать і від, звісно, від цього електорату, і вони залежать ще й від того, що про них, щоб не, ем, не казався Трамп таким слабким президентом. Тому що на сьогодні дійсно, як він би не хотів, він же говорив, що він такий перемовник, що він номер один, але по тим перемовинам, по тим позиціям, які зараз ідуть, то на зовнішні рамки зовсім уже інша складається враження відносно Трампа. І інші країни дуже-дуже до цього придивляються. А як воно буде далі? Наскільки ця от сила, яку він заявив зі сторони сили, вони будуть закінчувати цю війну? Тому що на сьогодні зі сторони сили, в принципі, ніхто цього поки не бачить. Так. Зі сторони сили в них дещо інші меседжі йдуть в сторону чомусь, як говориться, чомусь нас. Нам би цього, звісно, не хотілося. Ми ж розуміємо, що, в принципі, на сьогодні Америка – це та країна, яка може надати озброєння, яка там у неї є різні види озброєння і є та кількість. Тому ми і ведемо таку дуже складну, таку політичну свою лінію, дуже обережну, тому що ми ж розуміємо, завтра Трамп може зовсім якось, ні, ну от вони не хочуть, ну і все. Да? Що далі? Том, а що далі? Далі у нас європейці. Тому на сьогодні у нас така позиція, ми ведемо перемовини із Сполученими Штатами, але ми дуже активні зараз ведемо не то, що перемовини, а таку от уже плідну співпрацю з Європою. І не тільки з Є С, да, а з усією Європою, тому що деякі країни не є членами Є С. І тому оця конференція, яка була двадцять четвертого, там вже була дуже показова сама така заява Урсули фон дер Ляйн, Тому що коли хтось, не, не можу сказати, хто з країн Балтії заявив, що давайте нарешті поставимо цю кінцеву дату вступу України в Є С. От перше там січня, по-моєму, тридцятого року, що було сказано, що було нею заявлено на брифінгу. На брифінгу було нею заявлено, що якщо враховуючи ту ситуацію, на якої на сьогодні знаходиться Європа, і ще всю цю ситуацію дуже складну, і те, наскільки Україна прагне в Європейський Союз, і наскільки вона виконує свої всі домовленості, то, можливо, це станеться до дві тисячі тридцятого року. А якщо це до дві тисячі тридцятого року, то ми зрозуміємо, це, це раніше. І оцей теж безпековий компонент, це теж наше входження в Європейський Союз. Тому що ми розуміємо, що в Європейському Союзі це оця єдина оборонна парасолька, яка зараз буде розроблятися. І про що, до речі, теж заявила Урсула фон дер Ляєн, що зараз вони розробляють певний оборонний план підвищення і перезапуску свого і В П К, і повністю оборонного цього стратегії, і де Україна буде теж одним із її учасників. І оце вже дуже цікаво, тому що ми розуміємо, що на сьогодні, ну, по-перше, Є С це наш, Європа – це наш географічний партнер, на сьогодні це наш дуже великий економічний партнер, у нас ми все-таки треті по товарообігу, третє місце займаємо в Європейському Союзі вже на сьогодні. Тому, я говорю, от така, як говориться, двома, двома шляхами ми йдемо, але а між тим ми ж також зараз, ви ж бачите, як президент їздив в Турцію, так? Дарма ж він їздив в ту Турцію, тому що турки тут же після того на брифінгу ж було також заявлено про те, що турецькі військові теж, в принципі, можуть бути долучені до миротворчого контингенту. І що ми бачимо після того, коли е, вже ця зустріч відбулася, буквально позавчора Ердоган заявляє, вчора чи, мабуть, вчора навіть Ердоган заявляє, що, знаєте, ми є країною НАТО, у нас дуже неплохий оборонний там збройний компонент, і чому би Європейському Союзу нарешті нас теж швидко не взяти в Європейський Союз, тому що довго вже чекаємо. А, хоча він про це раніше заявляв, або ви нас берете, або ми, в общем, зовсім уже покинули дію. І на сьогодні е, Турція заявляє таку заяву. Це відбулося, в принципі, після зустрічі з Зеленським. Тому зараз дуже іде дуже багато перемовин. Україна веде дуже багато таких різних треків напрацювання співпраці з різними країнами, розуміючи складність ту, яка зараз, в принципі, то, від, склалася з Америкою, цей той тренд, який задав Трамп. Тому що Трамп – це ж не просто м, президент, який там е, прийшов республіканець із своєї позиції. Ні, він же ж не зовсім навіть республіканець. Тобто його оця яка позиція відносно от, світопорядку, позиція працювання, як працювати з іншими країнами, вона зовсім перевернула шахівницю. Да? От він пропонує отак, тільки на економічних відносинах. Тобто ви, як кажуть, що ви мені, а що я вам. Все, більше ніяких, як вони сказали, ну ви знаєте, ні, Венс заявив, демократичні цінності – це добре, але економіка є економіка, потрібно рахувати. Ну, от якщо так перевести те, що він, в принципі, сказав. Це він сказав нещодавно. І це він сказав відносно і Європи, і інших країн. Тому, розуміючи вже цю політику, яка зараз в Америці, нам ми напрацьовуємо різні варіанти блоків, щоб забезпечити свою цю, дати собі, як самі собі вже забезпечити безпекові гарантії, співпрацюючи і з Європейським Союзом з Європи, співпрацюючи з Турцією і з іншими країнами. Ми бачимо, що це Саудівська Аравія. Тобто це такий, знаєте, безпековий компонент. Ми зараз збираємо таке лоскутне одія, таке простирадло, яке потім нам, як це, створить оцю парасольку, про яку ми давно говорили, що як би нам забезпечити ті гарантії безпеки, щоб на наступне це не повторилося, да, щоб Росія, якщо там щось вздумає, бо, як заявив сьогодні Трамп, в нього спитали, чому, ну а які гарантії безпеки, що Росія не далі, ну, не стане, що вона знову там прийме наступ. Він що заявив? Він же сказав, що, ну ви знаєте, я не вірю в те, їм невигодно буде вдруге. От я в це не вірю. Ну ви знаєте, в це не вірю, ми вже бачили з дев'яносто четвертого року по Будапештським меморандуму, як всі говорили, ми не віримо, що це станеться. В чотирнадцять, до чотирнадцятого року ми не віримо ні Росія, ні. Потім знов ні, але це сталося. Росія є Росія, у неї свої амбіції, у неї, в принципі, своя лінія, і поки, звісно, буде путінський режим, іншої лінії не буде. І це ми добре розуміємо, і це зараз, як ніколи, розуміють європейці. І оце, в принципі, на сьогодні дуже добре, що склався у нас такий альянс з європейцями. Звісно, з-за великої любові до України у європейців склався цей альянс, а із-за того, що вони зрозуміли, наскільки у них вже ну зовсім, як говориться, складна ситуація, і не те, що потрібно щось робити, а вже потрібно було зробити це на вчора. Тому вони бистрим темпом на сьогодні ми бачимо ці заяви, і як вони питають, намагаються це консолідуватися. Ну, отак, поки так.
Ми вам дякуємо, пані Людмило, за те, що доєднались до нашого етеру. Докторка філософії та експертка із зовнішніх і внутрішніх політик Людмила Покровщук була з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про підписання угоди про рідкісноземельні метали із Сполученими Штатами Америки.